Як можна підвищити собі зарплату на роботі? Перше, це стати кращим спеціалістом, професіоналом в своїй сфері. А якщо ти вже крутий спеціаліст, професіонал, і ти відчуваєш, що тобі не дають можливість заробляти більше, не дають можливість рости, все просто. Зміни роботу, знайди ту спеціальність, ту компанію, де будуть цінити твої знання, твій досвід, і де будуть тобі оплачувати саме по твоєму професіоналізму. А якщо ти вже крутий спеціаліст і працюєш в найкращій компанії і відчуваєш це, то ти вже точно повинен отримувати мільйон. Але якщо ти його не отримуєш, значить, щось не так. Тоді є можливість змінити роботу, змінити компанію, просто прийняти рішення і сказати собі: я ціню себе, я хочу більшого, і я буду це робити. І просто ти знайдеш те, що хочеш, це 100%. І тут є два варіанти подальшого розвитку подій. Це або залишитись і нити, бути професіоналом і нити на цій роботі, що мені мало платять, на цій маленькій компанії, або прийняти рішення і змінити компанію на велику, там, де тебе будуть цінити, будуть оплачувати. Просто потрібно працювати над собою, прийняти рішення і зробити це. Якщо корисне відео, став лайк, підписуйся і буду радий давати більше корисної інформації на своєму блозі.